Друзі, вітаю! Дякую, що зайшли на мій канал. Сьогодні, як з назви відео вже зрозуміло, що кулінарний влог, буде, будуть страви економні, взагалі без м'яса. Не так давно я вже готувала, знімала відео, опублікувала також економне меню, то в ньому <laughs> під тим відео мене так добряче захейтили. Е, насправді меню було без м'яса, але були, використовувала субпродукти, от, тому е, отримала таку невелику <laughs> порцію того, що то зовсім не економне меню, і тим паче, що е, субпродукти це також вони являються м'ясом, то яке ж то меню без м'яса. Страви, які я готую сьогодні, вони сто відсотків без м'яса і сто відсотків економні. Нашинкувала капусти для того, аби її замаринувати. Ви далі побачите, як я саме це роблю. І вирішила ще потушкувати капусту. Буде в мене просто тушкована капуста з морквою, цибулькою, і для зразів, які будуть з капустою. Це буде така начинка. Для капусти маринованої потрібно натерти моркву на крупній терці, що я, власне, зараз і роблю. От, і потрібно добре перемішати потім капусту з морквою, але не, не давити її, тобто не, просто не прикладати <laughs> жодних зусиль, просто добре перемішати. В мене тут немає ніяких пропорцій, все на око приблизно так, як раніше це робила, от вже знаю. Це маринад. Я зараз роблю пів літра води, столова ложка солі, три, дві з половиною десь столових ложки цукру, перчик, лавровий лист і можна додавати ще перець горошком, тобто все, що ви любите, все, що маєте, те й додаємо. Ставлю на плиту і чекаю, поки закипить. Потім, вже коли знімаю з вогню, то потрібно додати оцет. Тим часом займаюсь капустою тушкованою, тут тру моркву на дрібну терку. Хотіла без цибулі, потім вирішила, що все ж таки хочу додати цибульки. Взагалі в тушковану капусту, якщо я не кладу м'ясо, то я додаю всі ті овочі, які маю в холодильнику, те, що пасує, можу додавати брокколі, можу цвітну капусту, кабачок, тобто взагалі не є це проблемою для мене, мені здається, чим більше овочів, тим це смачніше. Додаю всі спеції за смаком, солю, обов'язково паприку, перемішую і знову Тушкую під кришкою на слабенькому вогні. Я люблю, коли капуста довго тушкується, вона тоді ніби вбирає всі ці смаки в себе і якийсь такий має неймовірний аромат і смак. Знімаю вже маринад з вогню, додаю сімдесят п'ять грам мілілітрів оцту і заливаю капусту. Потрібно добре перемішати. Я <laughs> зробила це руками, але так робити не потрібно. Перемішуємо добре і заливаю, точніше складаю в якийсь контейнер, накриваю кришечкою, відставляю, і вона має стояти шість-сім годин. Потім вже готова до, до їжі. Але чим більше стоїть така капуста, маринується, тим вона смачніша. Хоча це вважається швидкий рецепт капусти. В тушковану капусту додала томатну пасту і залишаю далі тушкувати. Це я вже далі продовжу робити тефтелі, тефтелі з сочевиці і рису. Сюди ще я мала покласти моркву, але я її <laughs> забула, я її навіть натерла, але не поклала. Додаю всі так само спеції, все, що люблю, все, що маю. Вбиваю одне яйце. В мене тут, до речі, по пів стакана сочевиці і рису. Сирого мається на увазі. І потім я відварила все це до готовності. Додаю трошки паніровочних сухарів, і, ну так, на око, аби воно стало таке, таким в'язким. І формую, перемішую і формую тефтельки, викладаю, на, викладаю у форму, потім буду запікати в духовці, але можна і смажити на сковороді. Тут так само вже за смаком, хто як любить. Випікаю в духовці при температурі двісті градусів, тому що тут, в принципі, все готово, рис готовий, сочевиця так само готова. Тут потрібно більше, аби воно засмажилось і дало таку гарну скоринку. Соус буде в мене це самий звичайний, томатна паста, водичка, сіль, цукор, але, звичайно, можна вже і вершки, ну, тобто все, що любите. Так як в мене меню економне, то, відповідно, всі інгредієнти так само економні. Все добре перемішую, заливаю тефтелі, і вони в мене випікались приблизно півгодини, от при температурі двісті градусів. В кінці я вже включила на двісті п'ятдесят, аби вони взагалі дали таку добрячу скоринку. Переходжу вже до приготування зразів. В мене тут картоплі десь кіло двісті, кіло триста приблизно додаю. Я картоплю завжди, майже завжди готую заздалегідь, тобто за день, якщо я планую готувати зрази. Якщо ні, то буває так, що в мене залишається картопля пюре, і потім я вже використовую її. Борошна, два яйця поклала, борошна так само все на око, тому що у всіх різна консистенція картоплі, тому тут пропорцій як таких немає. В мене тут, от, я порахувала ложечки, в мене тут дев'ять ложок борошна і, звичайно, ще картопля тісто взяло вже і ще трохи борошна, коли я вже вимішувала це тісто. Ну, якби вимішувала там буквально одну хвилину, аби воно так стало <laughs> одним таким готовим шматочком, аби не розпадалось. Ну, от зараз, власне, ви це бачите на відео. Моя сім'я дуже полюбляє зрази. Для нас ця страва може бути сніданок, може бути обід, вечеря, перекус. Тобто це дуже смачно. Звичайно, що з м'ясом найсмачніше, але іноді я готую або з капустою, або з грибами ще. І, і буває, іноді можу навіть зробити просто без нічого. Тобто от формую такі заготовки, просто їх розрівнюю і так смажу. Це також смачно. Але в основному це я роблю, коли в мене залишається саме картопля пюре. Я не знаю, що з нею зробити, не хочу довго возитись, і от саме можу зробити такі зрази без начинки. Звичайно, якщо буде сметанка, то це набагато смачніше, аніж без неї. Тут, мабуть, коментувати не варто, кладу капусту і зліплюю як звичайний пиріжок або як звичайний вареничок. Смажу взагалі, коли з м'ясом або з грибами, я смажу їх без олії на великому такому вогні, потім перекладаю на листик і вже смажу в духовці до повної готовності. Але от якщо без м'яса, то я зазвичай смажу хоча б трошки додаю олії, тому що хочеться <laughs> більше якогось, мабуть, смаку. Тут вже готові мої тефтелі, вже я дістала їх. От, щодо олії, так що так, так, буває іноді смажу на олії, дивлячись, <laughs> мабуть, який в мене настрій і чого мені хочеться. Але от останнє, коли я смажила, то я вже помила сковорідку і посмажила одну партію без олії, бо я не знала, чи буде Давід їсти таке, тому вже посмажила без олії. Приступила вже до приготування рису, вже відварюється в мене рис. Рис самий звичайний, круглозернистий, навіть був не пропарений, тому використовую те, що є, спеціально нічого не купувала. Порізала цибулю, буду різати моркву і обсмажую на сковорідки з додаванням всіх своїх улюблених, знову ж таки, спецій і соєвого соусу.
Цей рис буде, звичайно, смачний, саме от довгозернистий, найкраще це басматі або жасмин, тоді це буде дуже смачно, він буде розсипчатий. Ну, от, той рис, який ми беремо в основному для плову. Але той вид рису, він не з дешевих, от, тому я використовую самий-самий звичайний рис, це більш така, як каша виходить рисова, але для мене ця консистенція просто смак з дитинства, я дуже це люблю. Тут вже рис в мене приготувався, ну майже приготувався, буквально ще там йому потрібно було п'ять хвилинок постояти, і я його вже заливаю такий напівготовий до овочів, додаю два яйця, змішую все це добре. Яйця насправді потрібно було до овочів, а потім рис, але я про це іноді забуваю і от роблю так. Додаю зелений горошок заморожений, накриваю кришкою, перемішую, накриваю кришкою і даю достояти якраз іще три-п'ять хвилинок, і все, страва готова. Ну і от, власне, результат моєї роботи. Страви, які без м'яса, виглядають не тільки апетитно, а насправді смачно. От, можливо, через те, що я не аж такий любитель м'ясного, тому для мене немає ніякої проблеми абсолютно їсти без м'яса їжу. Я вам всім дякую за перегляд, дякую, що ви були зі мною. Сподіваюся, що ці страви стали для вас цікавими і ви обов'язково щось візьмете для себе і щось обов'язково приготуєте. Тож, до зустрічі у нових відео. Всім всього якомога найкращого, миру і добра. Бувайте!